Хлопці казали, що там такі заслони, вони не повернуться сюди, ні. Ні, ні. Ми ще раз це не видержимо, це все, це дуже важко, це дуже важко, і оце все витерпіть, оце всі, оці снаряди, оці гради, це якесь жахіття. Я чогось ніколи не думала, це моя мамка це мені розказувала за війну. Я чогось ніколи не думала, що це мені прийдеться, оце все пережити. Та тут страшне, що відбувалося. Тут дуже нас били, дуже-дуже. Прям. Ото ми терпіли, терпіли, а потім уже от не видержали, понімаєте, вже як оті гради почали нас бити, це якесь жахіття було, це просто невозможно було це все видержати. Оті снаряди, ще якось, яких можна було якось витерпіти, ну ті гради, це страшне діло, це таке оружие страшне, хто його це придумав, не знаю.
Три корови стояло, двоє телят. І тут, як корова розстелиться, тут телятко стояло, о, кліці всі на місці. Кормушки на місці, цепи на місці, нічого не вбираємо, тільки лиш таки позаливали, щоб хоч не вбитися. Теж за сараєм, де навоз був, теж прильот був, воно теж в стінку, воно по цейчки, так, лиш би як-небудь, лиш би було де ночувати. Так і живемо. Ми коли приїхали, зразу ночували в хаті. Оце вікно, ну як, воно побите, його, ну, воно хоч сквозняка тут не було. І скільки ми тут з сином? Дня 4, мабуть. А потім дощ пішов, як почало воно тікти через оці всі плити. Ми давай вискакувати, все, ну. І ночі до утра пересиділи в машині, а потім пішли в сарай, там, де корова в мене стояла, де випустили, яку виїжджали просто її. Десь вона пішла по гігієні по цій. Що з неї сталося з тої хати? Подивіться, як вона позатікала, і що з нею тепер зробилося? І що з нею тепер можна зробити, і якими це силами, якими це руками, і що, скільки це всього треба. Несуща стіна. На ній стоять плити. Всі вікна побиті. Тут дирка в кроваті, я осколки витягувала, воно. Зразу думала, що миші прогризли. Ні, витягла осколки. Все затекло, все, мебелі, ось матраси залишилися з цієї кроваті.
Це оставили нам наші освободителі. Ці всі осколочки. Я ходила кожне утро, собирала, у мене тут машина стояла, «Жигульонок», отут прям стояв. І я кожне утро виходила і їх собирала. Ну, слава Богу, в машину не попало. Бо якби попало в машину, то ми б не виїхали звідси. Коли ми приїхали, тут стояла один оцей фронтон. Це вже зараз волонтери криють кришу.
Ось будуть мені, ось потолок мені обшивати USB. Бачите, як попадало все. Ой, ну таке все попадало, все. Тут ремонт і ремонт треба робити. Ось цей снаряд ось упав сюди, і тут повністю балки вибило все, тут все було вибите. Ну, нічого, помаленьку якось буде. Зробимо. Ми не то, що спіли, ми взагалі від нього не відходили, того погріба. Сиділи там возле нього, вийдемо, отак трошки подихаємо, і то якесь таке оружие зразу було, що так воно як летить, чуть було. Ми знаємо, якщо воно летить чуть, то значить воно ще не падає, воно вже летить, ще летить. А потім якесь таке оружие, що воно таке літало, що не чуть було нічого, ні звука, нічого, уже як уже бахкало, як уже впало тоді взриву, то тоді люди, у кого скотина була, отамо пасли скотину, спасали ту скотину, і там погибло. Правда, і скотина погибла, і він погиб. Оце таке. Це, ну, а так повмирали люди, багато повмирали, цивільних у нас людей дуже багато, прямо таки багато. Психологічно не могли. Оце в мене кум, ось хата його згоріла, він бідний, не видержав, і все, так серце стало, тут таке.
Як приїхали сюди руські, тут ми були з ними до тих пор, поки їх не прогнали далі. Були тут молодих сімей, закрили, в погріб закривали. Стріляли везде кругом, не ходили ніде.
Звісно, все покрали. Нічого нема, все покрали. Повинесли телевізор, інтернет, все поодрізали, позабирали. Посуду, ну все, як по хазяйству все позабирали.
У селищі немає магазинів та аптек. Усі вони розбиті та розграбовані росіянами. Зараз, аби купити продукти та медикаменти, люди їздять на мотоциклах та автомобілях у сусідній населений пункт. Намагаються закупитися на тиждень собі та сусідам, у яких немає власного транспорту.
Ну, повернулися ті, у кого щось осталося, де жити. Ну, хоча люди повернулися навіть ті, що взагалі ще нічого не оставили, все порозбивали. А що робити? Нема в городі дорого, квартиру знімати дуже дорого.
Що могли, то полагодили, осталися вікна. На вікна треба гроші. Нема де брати. Криші полатали, потолки ще поки не робили. Так пленками позаділували, де попадали трохи потолки.
Оце світло появилося. Це, вода, то у нас свій колодязь є, це, ну, газу нема, ну то нічого. Ми вже, якщо варом купили балон газу, варом на газу, а як той розтаплюємо плиту, та на плиті варом.
Отут і рубаємо їх.